Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. І просите ви мене в коментарях подивитися на зараз на Луганщину, от Харківщину хотіла я подивитися, що там буде, хоч енергії подивитися, які. Куп'янськ давайте розглянемо і давайте подивимося, що там буде Кремінна, отам, ну, район Кремінної, отак подивимося. Давайте отак, от хоч на, по напрямках, да, і подивимося, давайте не на наших, не на Збройні Сили України, а подивимося там на окупантів, на рашистів, які там, що там відбувається, які у них плани, що вони там планують, що вони будуть, які їхні дії будуть. Наших не буду трогати, тому що процес у нас іде, у нас від, відбувається певна операція, тому я не буду турбувати ці енергії. Навіть не хочу дивитися і турбувати карти по, по, стосовно цього. Куп'янськ. Що, на що чекати Куп'янську від окупантів, від отих рашистів, які там поряд? На що чекати Куп'янськ, Харківська область? На що чекати найближчим часом від рашистів місту Куп'янськ? На що чекати? Що очікувати від рашистів Куп'янськ? Ну, по справедливості ви вже з Україною, тобто вам там залишився страхи, дуже великі страхи, вам там дуже тяжко, тому що вас там і обстріли йдуть, і вас там, ну, зовсім вони поряд, і йдуть постійні переговори, постійні розмови, дуже багато колаборантів, дуже багато зрадників, дуже багато, які здають оце все, чекають на руський мір, все. Але от якось у вас буде відновлення, відновлення буде у вас все ж таки, ну, от на краще. Далі йтиме у вас на краще. Що вони, що вони планують там стосовно вас, да? Чого очікувати? У них немає ресурсів стосовно вам туди на вас наступати. Тому що їх там очікує? Ну, от, я думаю, що не дуже добре все їх там очікує. Давайте спитаємо, що очікує рашистів ну, на, на Куп'янському напрямку? Що очікує рашистів найближчим часом на Куп'янському напрямку? Ну, військові дійсно силу застосовуватимуть, їм там не дуже. А це, ну, дивіться, проти них жорстко застосують силу. Жорстко, причому дуже жорстко. Військових там дуже багато у вас, і прямо у них там просто, вони аж в тупіку. Ну все, в них втрати йдуть, просто втрати, реально втрати. Їм там дадуть терлячок. Я думаю, дадуть.
Давайте так. Ну, давайте ще спитаємо, щоб ви будете все одно питати на Куп'янськ, чи планують там наступ? Чи, чи буде наступ рашистів на Куп'янськ? Чи буде раз наступ найближчим часом рашистів на Куп'янськ? Чи буде наступ орків на Куп'янськ? Та який Куп'янськ? Ні, у них там немає ні сили, нічого немає. Який Куп'янськ? У другий це, ні, в другий напрямок їм там будуть говорити, що ідіть туди. Це тільки, тобто, ну, десь кудись щось там вони більше в обороні стоятимуть. Ні, ніякого наступу не буде. І підтверджує дуже гарно це повішений, що ситуація прямо буде перевертатися в іншу сторону. Тобто вони там будуть їх закликати десь в іншу сторону вообще їхати. А тут будуть просто тримати, і наші ще й прорвуть далі фронт. І все буде добре. І вийдуть там, ще освободять ваші населені пункти, які ще не звільнені. Так. Ой, чекайте. Давайте ще спитаємо таке питання, чи звільнять повністю Харківську область від рашистів? Чи З С У звільнить повністю, зачистить від рашистів повністю Харківську область? Ну, там зараз йтиме силовий супротив. Е, да, зачистить, але не зра-, не зразу. Там зачистка буде, повернетеся ви у склад України повністю, Харківська область, але трішки пізніше. Ну, дивіться, якщо ви ж тарологи, я ще раз говорю, тому що мене, якщо ви звичайна людина, ви цього не зрозумієте. Ну, а тарологи ж просять в коментарях, показуйте карти, показуйте карти. Навіщо вони вам ті карти? Ну, показую. Ось, застосують силу трішечки пізніше і повернуть. Так, добре. Давайте тепер спитаємо Луганщина, напрямок там, що там Кремінна і далі. Що там у рашистів, як справи у рашистів під, в Кремінній, як справи там у рашистів у Кремінній, як будуть справи найближчим часом там, що ми там, що їх там очікує? Так, Єрофант, удари, е, також туди йтиме, вони там, ви знаєте, вони будуть там, ну, прямо в бойовій готовності, їх там не все влаштовує. Вони почнуть там якесь, ну, щось у них там починається, якийсь процес, ідуть якісь переговори, обговорення.
Вони там втрати будуть у них, вони можуть там відійти також, можуть відійти, тому що йдуть тут втрати, ну і схоже таке на відхід. Чи буде відхід рашистів на Луганщині? Чи буде рахі... відхід російських військ на Луганщині? Чи буде відхід російських військ на Луганщині? Ну, от втрати, щось вони планують, вони на чемоданах там сидять, активність якусь є. Да, у них там буде відхід. Подивитися. сто відсотків буде відхід. Тут усі карти отакі говорять про відхід. Тобто прямо дуже швидко, прямо вони будуть відходити. В них там дуже великі втрати йтимуть. І вони там якось, знаєте, але ну, от, це все от певний час, там протягом місяця, можливо, можливо, до кінця травня, можливо, в началі червня. Тобто карти не говорять, не говорять про якісь ці, можливо, ближче, можливо, через тиждень, а можливо, через три тижні, понімаєте? Тут я загальну енергію дивлюся, от буквально на найближчі часи. Ну, це місяць я беру там, але я ж кажу, Таро не дуже любить по часу, коли питають по часу. Тому е, не будемо далі, знаєте, як кажуть, все це розбирати по молекулам. Ну, давайте ще одне спитаю, бо таке питання питають дуже часто. Давайте в Сватово ще спитаю, про Сватово спитаю, також питають, і спитаю, спитаю за Лиман. Да? Ну, Лиман, маю на увазі Донецький, да, Лиман, але воно там все ж на кордоні, понімаєте? Чи е, от Кремінна, чи підуть з Кремінної на Лиман, отак, якось в ту, в ту степь. Так, давайте Сватово спитаю. Чи вийдуть рашисти із Сватово найближчим часом? Чи вийдуть рашисти із Сватово найближчим часом? Це я так на, наперед, да, дивлюся, щоб подивлю, подивитися. Ну, у них поки що зірка, що вони там будуть захищатися, їх там і не все влаштовує, немає у них там, знаєте, ніякого інтересу. У них там просто дуже така слаба позиція, що страшне. І вони будуть все ж таки, у них іде ну, шанс, в них є надія втримати там усе. Але ж, але ж, щось вони кудись будуть, у них буде втрата по ресурсам, щось у них там буде втрата по людях. Втрата, чому втрата? Колаборанти там працюють так, що ужас. Якась, можливо, буде знищення якихось колаборантів там. Але от вони не зможуть стримати там, не зможуть стримати там опір. М-м.
Вони можуть вийти. Дивіться, тут на них сила і удар. Тобто, що на них там чекає? Сила і удар. Я е, думаю, що все ж таки є, будуть успіхи, будуть у наших там успіхи. Ну, давайте подивимося, чи буде наступ на Лиман. З Кремінної там, да, на Лиман. Чи буде наступ рашистів на Лиман? Чи буде наступ рашистів на Лиман найближчим часом? Вони, в них активність, вони кудись щось лиш би встояти, понімаєте? От у них зараз буде просто ситуація, от вибір без вибора, да? От вибір без вибора. Їм потрібно буде тільки стояти. У них вже втрачений повністю інтерес, втрачений. Їх тільки пентакливий оцей король заставляє рухатися далі. У самих е, солдат їхня уже інтереси всі їх упали. На них там чекає розчарування, удар і така неприємні ситуації. Не буде наступу. Я не бачу, щоб вони наступали. Я не бачу. Для них там нема можливості. Не бачу. Тому, так, ну що, будемо закінчувати такий ефір, щоб не вийшов дуже великий. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, також ставте лайки, це допоможе людям дивитися. Як кажуть, якщо ви подивилися, дайте можливість подивитися іншим. А тому закликаю, діліться, ставте лайки. Ну, віримо в Збройні Сили України, поменше думаємо і говоримо, і сподіваємося на наш наступ, тому що наші воїни, ви повинні знати і вірити в це, що вони роблять ну, все можливе. Все можливе Україна робить, і наші захисники для того, щоб звільнити наші землі від нечисті. Тому впевнено знайте, вірте, і якщо ви в окупації, то трішечки терпіння вам. Все буде добре, все буде Україна. На все добре, до наступних включень.